Фінальний поєдинок Кубка міста викликав у любителів футболу досить жвавий інтерес. Це й не дивно, адже за улюбленою грою в Черкасах вже добряче скучили. Рівно рік, як в обласному центрі немає футбольної команди майстрів, та й у чемпіонаті області Черкаси, як це не дивно, не представлені жодною командою. Тож доводиться вболівальникам використовувати будь-яку можливість, аби насолодитися улюбленою грою. Цього року Кубок області між собою розіграли його торічний володар команда «Світ ласощів» та футбольний клуб «Дахнівка». Поєдинок потішив глядачів зливою голів. У ворота обох суперників їх летіло аж 9. У першому таймі на полі домінували дахнівці, які тричі вразили ворота опонентів. Здавалося, долю матчу вирішено, але після перерви гравці «Світу ласощів» заграли активніше і зуміли зрівняти рахунок. Утім, далі забивали лише футболісти Дахнівки, а матч завершився з хокейним рахунком 6-3 на їхню користь. 5 голів у їхньому складі забив Іван Олександров. Переможці отримали головний приз із рук голови міської федерації футболу Володимира Ковальова. Вони також нагороджені медалями та грамотами.